Черкащину охоплює кайтбординг-рух. В обласному центрі вже діє кайт-клуб. Місцеві ентузіасти не лише тренуються, а й проводять змагання з цього екзотичного виду спорту. Як то відбувається, мої колеги бачили.
На водних просторах Дніпра відкритий обласний чемпіонат з кайтбордингу. Місцеві та приїжджі спортсмени виборюють нагороди у дисципліні кайт-курс-рейс.
Это очень динамичный и красивый спорт. Приходят новые люди, его как ветер подхватывают. Люди, которые никогда не видели это, первый раз начинают заниматься, они понимают, что это очень красиво, а во время занятий нарабатываются навыки спортивные.
Умова змагань – наявність вітру не менше 5 і не більше 15 метрів за секунду. Учасників заїздів визначають жеребкуванням. Стартують вони по п'ятеро, долаючи дистанції у формі трикутника та прямої. Найуспішніше виступають представники Черкаського кайт-клубу. Зокрема, в їхньому активі золото відкритого чемпіонату області.
Победил, выиграл, первое место. Мне очень приятно. Спасибо всем организации, ну, в общем, всему парусному спорту.
Переможці та призери з медалями. Попереду нові старти на водних просторах. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.